Отже, дорогі друзі, ключовою нотою нашого сьогоднішнього форуму на третьому році повномасштабної війни ми свідомо вибрали слова «Будуємо майбутнє України і людства». Цій темі були присвячені 11 актуальних діалогів, які відбулися за ініціативи активних членів команди форуму. Вони проходили в товаристві «Знання» протягом 2023-2024 років. Особлива вдячність Анатолію Жуковському за активізацію і особистий надихаючий приклад у реалізації такого задуму. Дякуємо також тим, хто взяв участь у діалогах, поділився своїми знаннями, прагненнями, досвідом. Я хочу розповісти про цей цикл заходів, але спочатку зупинюся на тому, чому була обрана саме така ключова нота цих актуальних діалогів, а також нашого сьогоднішнього форуму. 10 років збройного протистояння і третій рік повномасштабної війни змогли нас дечому навчити. І перш за все навчили нас вдячності. Хтось отримав бойове хрещення і захищає вітчизну, а комусь судилося скласти свою голову на вівтар нашої державної незалежності. Саме вони платять найвищу ціну і здобувають нашу перемогу, в якій ніхто з нас не має сумніву. Ми з повагою і вдячністю схиляємо голови перед всіма цими мужніми воїнами світла і дякуємо їм всім і кожному з них, зокрема, за можливість сьогодні говорити про свої мрії, про майбутнє України. Я хочу сьогодні говорити про свою глибоку переконаність в тому, що сама сила нашої спільної мрії про щасливу, квітучу, заможну і сильну Україну, про ту Україну, в якій ми хочемо жити, є величезною підтримкою воїнам і зумовлює нашу перемогу у тривалій війні. Всі ми знаємо, з чого починається кожна дія. Спочатку формується намір. Потім силою нашої думки ми формуємо спочатку проект, а потім і більш детальний план. І тільки потім починається безпосередня дія на фізичному плані.
Ми схильні більше звертати увагу на фізичний план нашого життя, бо для нього ми маємо свої фізичні відчуття, але навколо нас існує тонкий світ. Ми можемо назвати його янгольським світом. Він різноманітний, багатоплановий. Він не живе сам по собі, а співіснує з нами, як і ми співіснуємо з ним. Все в нашому світі взаємопов'язане, взаємозалежне, взаємообумовлене. Так от, тонкий план має обмежені можливості брати участь у діях фізичного плану буття. Але він реагує на наш намір, на наші думки, на ментальні прояви нашого буття. І хоча тонкий план не однорідний, і там присутні різновекторні тенденції, але головна його еволюційна задача полягає в тому, щоб сприяти просуванню і реалізації великого божественного плану. І тому всі наміри, думки, проекти і плани, які по своїй суті відповідають цьому величезному божественному плану, зустрічають підтримку, допомогу, сприяння незліченної кількості помічників тонкого плану. Саме такі помічники, коли вони підключаються до співпраці, обумовлюють життєздатність, перспективність, ефективну реалізацію відповідних намірів і по мірі своїх можливостей допомагають формуванню проєктів і планів. І от уже фізичні дії залишаються нашою прерогативою, тобто прерогативою тих, хто живе на землі. Для того, щоб залучити ці величезні невидимі резерви тонких світів, нам і потрібно створити і постійно підтримувати той мисленнєвий образ майбутньої України, який відповідає нашим найзаповітнішим мріям і чаянням. Україна є складним комплексним суб'єктом планетарного існування, має цілу низку сфер діяльності і господарювання, тому образ майбутньої України незалежний, сильний, радісний, щасливої, заможньої, красивої, може сформувати ті, хто направив свої наміри і думки на відповідний напрямок її еволюційного розвитку. Тобто образ майбутньої України – це колективна творчість її відданих синов і доньок. І саме такий чіткий і ясний образ зможе залучити і мобілізувати той легіон невидимих помічників, які досі чекають на прикладання своїх сил, але поки що не бачать такої можливості.
Ми воюємо за свою свободу і незалежність. Чудово! Наша перемога неминуча. Але що ми будемо робити, отримавши її рано чи пізно? Свобода і незалежність – це лише передумова чогось, що має відбутися після цього. Чи бачимо ми чітко, до якої мети йти і якими мають бути конструктивні, творчі, еволюційно обумовлені шляхи її досягнення? Якщо такого образу майбутнього не сформовано, то нас чекає черговий виток брудної боротьби за владу, зубожіння та нового рабства. Таким чином, ми висловлюємо свій колективний, всенародний намір бути самостійною, високоморальною, культурною, соціально та економічно розвинутою державою, в якій живуть заможньо, безпечно і радісно порядні люди. Підкреслюю, порядні люди. Ці люди пишаються своєю батьківщиною, довіряють своїй владі, самовіддано трудяться на благо країни та її народу, а влада професійно захищає і забезпечує всіма благами свій народ. Ми закликаємо вас до прикладання своїх особистих і практичних зусиль до створення образу тої України, в якій всім нам хотілося би жити. А тепер познайомимося зі змістом актуальних діалогів, до якого долучилися видатні фахівці, вчені, громадські діячі України.
Так, щось воно не запускається з першого слайду.
Ну, коли вгору вниз спробуйте.
Ну, о, зараз запуститься, так.
А, розумію.
Добре. Актуальні діалоги, вони називалися саме так. Будуємо майбутнє України. Так, воно далі не хоче йти. О. Актуальний діалог номер 1 відбувся 2 березня 2023 року. І от тут ви бачите його команду. Мова йшла про проєкт платформи національної єдності України як чинника консолідації суспільства в умовах сучасних викликів та загроз. Йшла мова також про випробування на життєвому шляху людини і нації, про роль пандемії і війни у розвитку людської свідомості. Говорилося про те, що нам потрібно не перезавантажувати владу, а перезаснувати державу на умовах вірних начал і основ. Говорилося також про те, що пропонуються кардинальні зміни науково-методологічної бази державної влади України. Далі, в квітні і травні відбулося два актуальних діалоги, які були присвячені питанням освіти майбутнього. Ви бачите тут науковців, видатних діячів освіти, які брали участь у цих діалогах. Основна мета – сформулювати нові ідеї та підходи до системи освіти, які сприятимуть моральному і духовному становленню особистості та пробудять в учнях інтерес і зацікавленість у навчанні, і як результат суттєво збільшать ефективність учбового процесу.
Друге читання пройшли у травні, була створена комісія. От ви бачите учасників цього діалогу. І була створена комісія от, в складі, яку очолював, до речі, академік Національної академії педагогічних наук Іван Дмитрович Бех, у складі Василя Неволова, Анатолія Жуковського, Світлани Гавриленко, Володимира Павлова, Едуарда Помиткіна, Ірини Крошко, Олени Венеславської. І була підготовлена така ціла низка доповнень і пропозицій до Національної стратегії освіти і науки України, яка називалася «Стверджуємо пріоритет духовних цінностей в галузі освіти». Підсумковий документ двох слухань був направлений до Міністерства освіти і науки, а текст його був опублікований у журналі «Трибуна». Наступний актуальний діалог номер 3, номер 4 тепер уже, він відбувся в червні, 1 червня, і його тема була «Інформаційна безпека та екологія інформаційного простору». Йшлося про визначення основних складових соціального мислення та векторів напрацювання інформаційного імунітету як свідомого ставлення до інформації, вироблення засобів та прийомів протидії агресивним впливам віртуального простору мереж та сучасних медіа. А говорилося про зміни в інформаційній політиці держави у зв'язку з війною, про участь українських журналістів, воїнів, кореспондентів, волонтерів в російсько-українській війні. За результатами цих слухань було створено комісію в складі Василя Неволова, Анатолія Жуковського, Світлани Гавриленко, Володимира Павлова, Сергія Лисенко, Ольги Суської, яка напрацювала свої рекомендації, підсумковий документ «Інформаційна складова розвитку незалежної та квітучої України» був надісланий до Верховної Ради, до спілки журналістів, до Офісу президента і опублікований у соцмережах. Наступна зустріч актуальних діалогів, вона була відбулася у липні і серпні про необхідність змін в системі влади і управління України. Основна мета цих двох діалогів – сформувати нові ідеї та нові підходи до змін системи влади і управління, які задовольняють вимогам громадянського суспільства, забезпечують гармонійне інтегрування у міжнародне співтовариство, унеможливлюють зловживання владою, реалізують сучасні справедливі і відповідальні моделі управління за принципом лідерства служіння. Були розглянуті новий людиноцентричний управлінський курс України, адаптація публічних службовців України до потреб реалізації державного управління Європейського Союзу, про засади майбутнього демократичного устрою України. Знов-таки була створена комісія для підведення підсумків і підготовки підсумкового документу цих діалогів, до складу якого увійшли, крім оргкомітету цих діалогів, також Геннадій Дмитренко, професор, завідуючий кафедри управління персоналом МАУ, Дерев'янко Сергій Миронович, професор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Підсумковий документ «Необхідні зміни в системі влади та управління України» надісланий до Верховної Ради, до Офісу Президента, до Спілки журналістів України та теж опублікований у соцмережах. Наступний цикл розглядів актуальних діалогів, 7 і 8, які відбулися у вересні і жовтні 2023 року, були присвячені відновленню вітчизняної культури як важливому фактору перемоги. Основна мета цих двох діалогів – сформувати нові ідеї та підходи до відновлення української культури, які забезпечують гармонійне майбутнє державотворення та сприяють культурному очищенню і відродженню нації. Це є надійною запорукою перемоги та подальшої успішної відбудови країни, її інтегрування у міжнародне співтовариство.
В цих діалогах виступили доктор політичних наук Микола Томенко, професор, заслужений діяч культури України Світлана Садовенко, мистецтвознавець, професор, голова правління Київського осередку товариства «Знання» Василь Неволов, Кирило Стеценко, голова правління Київської організації «Просвіта», професор, скрипаль, композитор, народний артист України, Віктор Мозговий, директор філії Університету культури міста Миколаєва, член Національної спілки театральних діячів України. Теж за результатами роботи цих двох діалогів було створено підсумковий документ «Шляхи відновлення вітчизняної культури», який теж був розісланий по різних відповідних інстанціях і опублікований у соцмережах. Наступні два актуальні діалоги, які відбулися в листопаді і грудні, вони були присвячені місії волонтерського руху в повоєнний час і в повоєнній Україні. І основна мета цих діалогів була у ствердженні волонтерського руху як необхідного елементу відродження української державності, української національної культури і гідного інтегрування у міжнародне співтовариство. Це не просто констатація унікального фактору в історії життя нашого народу, а також велика надія на майбутнє. От ви бачите чудових волонтерів, які приймали участь у нашій роботі. Це і громадські діячі, і діячі церкви, зокрема капеланської служби. Теж документ, підсумковий документ «Місія волонтерського руху для майбутнього України» теж був надісланий до Верховної Ради, до різних зацікавлених в цьому організацій і також опублікований у соцмережах. І нарешті 11-та зустріч актуальних діалогів відбулася у березні 2024 року «Роль і місце України у процесі перебудови світового порядку і устрою». Основна мета цього діалогу – сформувати внутрішні і зовнішні завдання, які стоять перед Україною для утвердження нових ідей та нових підходів розбудови громадянського суспільства та норм міждержавних відносин, що забезпечують гармонійне інтегрування у міжнародне співтовариство, унеможливлюють повторення подібних військових міжнародних конфліктів, реалізують сучасні, справедливі і відповідальні моделі співіснування незалежних і самостійних суб'єктів міжнародного права. Говорилося про українську національну ідею в контексті світової трансформації ХХІ століття, глобальні політичні, технологічні, цивілізаційні та метаполітичні зсуви. Виступав з такою чудовою доповіддю Кирило Стеценко, який вже став постійним учасником наших діалогів, а також Геннадій Дмитренко, інноваційна модель управління розвитком людства, український шлях. Говорилося також про цивілізаційну місію України в процесі перебудови світу від Анатолія Жуковського. Всі актуальні діалоги проходили у товаристві «Знання». Кожному з них вступне слово було надано голові правління Товариства «Знання України», члену-кореспонденту Національної академії педагогічних наук професору Василю Івановичу Кушерцю. Модераторами проведення заходів були Анатолій Жуковський і Світлана Гавриленко. Кожний захід передбачав можливість дистанційної участі через Zoom. Це дозволило збільшити кількість учасників і сприяло більш ефективній роботі проєкту. Технічне забезпечення проведення заходів дуже професійно, відповідально проводив Володимир Мараш. Відеозаписи окремих доповідей всіх 11 актуальних діалогів можна знайти на YouTube-каналі, на якому зараз відбувається трансляція нашого форуму. Це YouTube-канал «Шляхи духовного розвитку людини і суспільства». Шановні колеги, Щиро запрошуємо продовжити розмови про майбутнє України, про Україну нашої мрії. Ми відкриті до всіх ваших пропозицій, шукаємо однодумців та співробітників. Тут ви можете запропонувати інноваційні ідеї в своїй професійній галузі і бути почутими, створити спільну команду. Приєднуйтесь креативно і позитивно мислячи будівничі. Своїми мріями, прагненнями, позитивними намірами ми наближаємо перемогу та омріяне майбутнє України. Дякую за увагу. Дякую за увагу.